Пам'ятаймо славетних українців імена. Віртуальна мандрівка в історію України. двадцять першого квітня дві тисячі дванадцятого року виповнилося чотириста п'ятнадцять років від дня смерті козацького отамана, керівника антишляхтицького повстання тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років в Речі Посполитій Северина Наливайка. Карта Поділля складена французом Бопланом на початку сімнадцятого століття. Тут Северин Наливайко почав активну боротьбу проти феодально-кріпосницького гніту Польщі в Україні. Гусятин. Пам'ятник козакам Северина Наливайка. Внаслідок невдалого для козаків Солоницького бою угодовська частина козацької старшини організувала змову, підступно захопила Наливайка, Шаулу та інших керівників повстання і двадцять восьмого травня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року видала їх Жолкевському. Незважаючи на обіцяну амністію для повстанців, Жолкевський вирізав більшість козаків. Після страшних тортур Наливайка було страчено у Варшаві. Про Наливайка складено багато народних дум. Як народного героя його не раз згадував Тарас Григорович Шевченко у своїх творах. Російський поет-декабрист Рилєєв написав поему «Наливайко». В українського письменника Івана Ле є історичний роман. В історичному романі у віршах Маруся Чурай Ліни Костенко є такі рядки про Наливайка. Був молодий і гарний був на вроду, і жив, і вмер, як личить козаку. За те, що він боровся за свободу, його спалили в мідному бику. двадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року виповнилося триста дев'яносто років від дня смерті гетьмана запорізького козацтва Петра Кононовича Сагайдачного. З його ім'ям пов'язані гучні перемоги козацького війська над султанською Туреччиною та її васалом Кримським ханством. Саме Сагайдачний перетворив запорізьке військо на реальну силу, яка тільки й змогла захистити православ'я і культуру від утисків з боку Польщі. Саме під керівництвом Сагайдачного були здобуті перемоги у битвах на Чорному морі. Визначна просвітительська діяльність Сагайдачного. Завдяки йому утвердилося і зміцніло українське шкільництво, що стало основою вищої школи на Україні. Здійснене Сагайдачним стало тією підвалиною, на якій будувалось майбутнє України. Розгорнутий наступ на володіння султана. Пам'ятник запорозькому гетьманові Петрові Сагайдачному в Хотинській фортеці.
Повернення козаків з перемогою. Художник Брандт, кінець дев'ятнадцятого століття. По землі волочать турецькі прапори. Запорожці в чайках нападають на турецьку галеру. Запорожці на чайках під головуванням гетьмана Петра Сагайдачного знищують турецький флот і захоплюють Кафу, тепер Феодосія, в тисяча шістсот шістнадцятому році. Богоявленський собор Братського монастиря. У церкві був похований гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Могилу Сагайдачного згодом з-за вівтаря перенесли під південну стіну собору, але куди точно невідомо. Нині відомості про це поховання втрачено. Загальний вигляд Подолу і Братського монастиря, Богоявленський собор. триста п'ятдесят п'ять років тому, двадцять першого червня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, помер Богдан Хмельницький. Тарас Григорович Шевченка «Смерть Богдана Хмельницького». Тарас Григорович Шевченка «Богданові руїни в Суботові». Найвеличнішу оцінку Богданові Хмельницькому через півтора століття після його смерті дав невідомий автор знаменитої історії русів. Таких людей провидіння Боже віками тільки породжує в людстві для особливих його намірів і призначень. Він отчизну свою і народ так любив, що спокоєм своїм, здоров'ям і життям завше йому жертвував без найменшого нарікання. Словом сказати, був найліпший у народі верховний начальник, а у війську безприкладний вождь. Попри весь свій пафос, така оцінка влучно передає одне – феноменальне значення Богдана Хмельницького для долі українського світу. Булава і прапор Богдана Хмельницького. Комплекс споруд Чигиринської резиденції Богдана Хмельницького. Пам'ятники Богдану Хмельницького у містах України. Суботів, Ромни. У місті Хмельницькому перший історичний пам'ятник був встановлений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Кінний пам'ятник українському гетьманові встановлений двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року до п'ятисотріччя міста Хмельницького перед Національною академією Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, вулиця Шевченка, сорок шість. Про Хмельницького народ складав пісні, з яких багато дотепер збереглося. Його прославили наші письменники у віршах, оповіданнях і повістях.
триста сорок років тому, одинадцятого жовтня тисяча шістсот сімдесят другого року, народився Пилип Орлик, український військовий, політичний і державний діяч, гетьман війська Запорозького, голова козацької держави у вигнанні тисяча сімсот десятого — тисяча сімсот сорок другого року. двісті сімдесят років від дня смерті виповниться двадцять четвертого травня цього року. Документ, який пізніше дістав назву Конституція Пилипа Орлика, яку вважають першою українською конституцією. Створення цього документу вважається само по собі значною заслугою Пилипа Орлика в історії України. А починалася ця конституція урочистою декларацією: Україна по обидва боки Дніпра повинна бути вільна від чужого панування. Дивно сьогодні читати її. В Україні триста років тому було створено одну з перших у Європі конституцій, а ми три століття по тому не мали свободи. В місті Бендери дев'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року встановлений пам'ятний знак «Перша Конституція України гетьмана Пилипа Орлика, тисяча сімсот десятий рік». Пам'ятник Пилипу Орлику в столиці Незалежної України Києві. Портрети Пилипа Орлика. двісті двадцять п'ять років тому, десятого березня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, народився український національний герой, керівник повстанського руху на Поділлі у тисяча вісімсот тринадцятому — тисяча вісімсот тридцять п'ятому роках проти національного і соціального гніту Устим Якимович Кармалюк. Він один з тих, хто заперечив думку про український народ як народ інертний, пригнічений, нездатний до бунту. Спеціально створена Галузинецька комісія встановила, що Устим Якимович Кармалюк збунтував двадцять тисяч кріпаків та представників інших верств населення, які здійснили понад тисячу наступів. Засуджений Устим Кармалюк був неодноразово, але кожен раз тікав і повертався на Україну. У нас на Поділлі народ береже пам'ять про народного месника. Ім'я Кармалюка носять парки, ліси, печери, гори. П'ятиметровий пам'ятник Кармалюку в Летичеві, парк і печера в Маліївцях. На виставці «З когорти нескорених», присвяченій двісті двадцять п'ятій річниці від дня народження народного героя, збірки фольклору, у яких пісні та легенди про Кармалюка, твори Марка Вовчка, Михайла Старицького, Степана Васильченка, Василя Кучера, Володимира Канівця, Володимира Гжицького.
двісті десять років тому, п'ятого липня тисяча вісімсот другого року, народився російський адмірал Павло Степанович Нахімов. Дворянський рід Нахімових веде своє походження від Мануїла Тимофійовича Нахімова, сотника Ахтирського слобідського козачого полку, в якому майбутній адмірал доводився правнуком. На початку ХХ століття історик Модзальовський зробив припущення про походження слобожанських Нахімових від якогось Андрія Нахименка, що жив в Полтаві в другій половині сімнадцятого століття. З тисяча вісімсот тридцять четвертого року життя Нахімова пов'язане з Чорноморським флотом. Під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року був учасником Севастопольської оборони. Під час одного з об'їздів передових укріплень був смертельно поранений кулею в голову на Малаховім кургані. Пам'ятна плита на Малаховім кургані в місці, де був смертельно поранений Павло Степанович Нахімов. Пам'ятник Нахімову в Севастополі. Нагороди Павла Степановича Нахімова. Під час Великої Вітчизняної війни були створені військово-морські Нахімовські училища. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році були засновані ордени Нахімова першого і другого ступеня, медаль Нахімова. Ім'ям Нахімова названі в Севастополі проспект і площа. сто дев'яносто п'ять років тому, четвертого травня тисяча вісімсот сімнадцятого року, народився Микола Іванович Костомаров, видатний український історик, поет-романтик, мислитель, громадський діяч. Ієремія Галка – це псевдонім Костомарова. У грудні тисяча вісімсот сорок п'ятого – січні тисяча вісімсот сорок шостого року Костомаров був одним із основоположників Кирило-Мефодіївського братства, до якого незабаром приєднався і Тарас Шевченко. Микола Іванович Костомаров був першим ученим Східної Європи, що радикально змінив підхід до роботи історика, поставивши наріжним каменем не опис подій і осіб, а історію народу в його соціокультурній цілісності і єдності найрізноманітніших сфер життя. Щира любов історика до своєї батьківщини може виявлятися тільки в строгій повазі до правди, повторював Микола Іванович. Цим принципом він керувався все життя. Твори Миколи Івановича Костомарова, Книга буття українського народу, Богдан Хмельницький, Руїна, Мазепа, Мазепинці та інші.
сто тридцять п'ять років тому, другого лютого тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, народився Микола Прокопович Василенко, український історик, громадський і політичний діяч, один із фундаторів Академії наук України. Село Есмань, де народився Василенко Микола Прокопович, президент Української академії наук, голова Ради міністрів, міністр освіти, голова Державного сенату Української держави тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Як згадувала Наталія Полонська-Василенко, його дружина, він цілком віддався науково-педагогічній діяльності, був обраний професором в кількох вищих школах Києва. Як міністр освіти доклав багато зусиль для створення Української академії наук, українських університетів у Києві й Кам'янці-Подільському, тепер Хмельницької області, багатьох середніх шкіл, національних культурно-мистецьких закладів. Микола Василенко очолював Товариство правознавців України. Він опублікував близько п'ятисот наукових праць, серед них нариси з історії Західної Русі і України, Павло Полуботок, Територія України в сімнадцятому столітті, правове положення Чернігівщини за польської доби, матеріали до історії українського права та інші. Микола Прокопович Василенко започаткував нову галузь історичної науки – історію українського права. У цьому будинку працював президент Всеукраїнської академії наук У Р С Р. Могила Миколи Василенка. сто тридцять років тому, чотирнадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят другого року, народився Іван Іванович Огієнко, український вчений, митрополит, політичний, громадський і церковний діяч, мовознавець, історик церкви, педагог, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка, брат прадіда Сергія Бубки. Улітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виступив засновником і став першим ректором Кам'янець-Подільського державного українського університету. Огієнко читає в університеті курс лекцій «Українська культура», за якими видає у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році книгу. Огієнко урядовець, тисяча дев'ятсот двадцятий рік.
Митрополит Іларіон Іван Іванович Огієнко здійснював українізацію церкви шляхом запровадження української мови у богослужіння. Справа життя Івана Огієнка – переклад Біблії, що до сьогодні є неперевершеним надбанням українського народу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Україні заснована премія імені Івана Огієнка. У дві тисячі другому році частину архіву митрополита Іларіона передано Україні канадською владою. У своїй праці Тарас Шевченко Іван Огієнко доводить до читача, що Великий Кобзар дав українському народу національно-політичну ідеологію. У нашій бібліотеці можна прочитати працю Огієнка «Богдан Хмельницький» та автобіографічний твір «Рятування України». Видатний діяч українського відродження, колишній міністр освіти та віроісповідань Української Народної Республіки, відомий у всьому світі вчений, перекладач, редактор, видавець, релігійний проповідник митрополит Іларіон Іван Іванович Огієнко створив значний науковий доробок в еміграції, який належить українському народу. сорок п'ять років тому, двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, у Львові помер історик, академік Академії наук України, професор Львівського університету, директор Інституту суспільних наук Академії наук України Іван Петрович Крип'якевич, автор ряду наукових досліджень про українську козацьку державність та Богдана Хмельницького, ряду підручників з історії України. Важливою науковою знахідкою Івана Петровича Крип'якевича стали десять листів Богдана Хмельницького до російських урядовців періоду тисяча шістсот п'ятдесятого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках приват-доцент Кам'янець-Подільського державного українського університету. Найважливіші історичні праці Крип'якевича присвячені періоду Козаччини і Хмельниччини. Могила Крип'якевича на Личаківському кладовищі у Львові. сто двадцять п'ять років тому, тринадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, народився Сидір Артемович Ковпак, організатор партизанського руху в Україні. Вулиці, названі його іменем у містах Коростень, Полтава, Харків, Конотоп, Суми, Хмельницький, Лельчиці, Республіка Болгарія. двадцять другого березня дві тисячі дванадцятого року Верховна Рада України прийняла постанову про святкування сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Героя Радянського Союзу, одного з організаторів партизанського руху в Україні в роки Великої Вітчизняної війни Сидора Артемовича Ковпака.
Могила Ковпака у Києві на Байковому кладовищі. З'єднання під командуванням Ковпака прославилося своїми стокілометровими рейдами по тилах німецьких загарбників. Пам'ятник партизанам-ковпаківцям у Яремчі. двадцять першого січня тисяча вісімсот дев'яносто другого року народився Михайло Петрович Кирпонос, один з організаторів і учасників оборони Києва тисяча дев'ятсот сорок першого року. Заслуга військ на чолі з Михайлом Кирпоносом в тому, що план раптового захоплення столиці України німецько-фашистськими загарбниками був зірваний. В інтернеті є відомості про його життя і діяльність, а про те, якою він був людиною, свідчать такі факти. Доньки від його першого шлюбу виховувались з ним. Незважаючи на те, що багато родичів другої його дружини були репресовані в передвоєнні роки, Михайло Петрович її не покинув. Містечко Вертіївка, де народився Михайло Петрович Кирпонос. Після війни прах було перенесено до ботанічного саду імені Фоміна. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році перепохований у парку Вічної слави. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році на його честь названо вулицю і встановлено пам'ятник. вісімдесят п'ять років тому, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, народився Левко Григорович Лук'яненко, український політик та громадський діяч, народний депутат України, письменник, правозахисник. Левко Лук'яненко – автор книг «Сповідь у камері смертників», «За Україну, за її волю», «Не дам загинуть Україні», «Народження нової ери», «На землі кленового листу». Лук'яненко планує завершити серію мемуарів про п'ятнадцятирічне ув'язнення з часів неволі четвертою книгою з вірогідною назвою «Країна Моксель. двадцяте сторіччя». тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Левко Лук'яненко звільнений із заслання. Орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Народний депутат України Левко Григорович Лук'яненко на прес-конференції. Зброя справжнього козака.
Біля будинку Верховної Ради України. В'ячеслав Чорновіл – останній ідейний прагматик. сімдесят п'ять років тому, двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, народився В'ячеслав Максимович Чорновіл, керівник Народного руху України. В'ячеслав Чорновіл, студент Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Томи праць В'ячеслава Чорновіла і книга про нього. В'ячеслав Чорновіл, голова Львівської обласної ради. Пам'ятник В'ячеславу Чорноволу у місті Хмельницькому по вулиці Соборній. Пам'ятник Чорноволу у Львові, пам'ятні дошки у Києві, погруддя в Івано-Франківську. Вашій увазі пропонується кросворд «Видатні українці. Ювіляри дві тисячі дванадцятого року». Питання до кросворду «Видатні українці. Ювіляри дві тисячі дванадцятого року».